А які гарантії, що ви знайдете мого предка, того, якого мені потрібно, а не якогось іншого? Друзі, ми займаємося пошуком архівних документів. Гарантій наперед, що ми знайдемо потрібні вам документи, немає, бо ми навіть не знаємо, чи збереглись ті документи, чи не збереглись. Ви робите першу оплату триста доларів. Це своєрідна розвідка. Це для того, щоб дізнатись, а які документи збереглись по архівах, і перевірити той факт, який вас цікавить, або ті факти, які вас цікавлять, або дослідити вам родовід. Після цього першого етапу зазвичай ми знаходимо те, що шукаємо. Але буває так, що не знаходимо, при умові, що ви дали нам неправильні вихідні дані. Наприклад, ви вказали, що ваші предки жили в одному селі, а насправді вони е, походять з іншого села. Відповідно, ми на цьому етапі нічого не знайдемо, але це не означає, що не можна дожати цю ситуацію, зробити крок назад на наступному етапі, після оплати наступного етапу, і не знайдемо те, що вам потрібно. Наперед гарантій ми нікому не роздаємо, тому що ми займаємося пошуком. Пошук, вдумайтесь в це слово, да? І наперед знати, що ми знайдемо, я не знаю. І ви не знаєте, і ніхто не знає. Але які ж гарантії? Дивіться, ви оплачуєте тільки перший етап, триста доларів, маленька сума для дослідження родоводу. Хороше дослідження коштує три-п'ять тисяч доларів. Ви можете не оплачувати відразу три-п'ять. Хоча, якщо ви нас знаєте і довіряєте, можете оплатити відразу три тисячі доларів, і тоді дослідження буде рухатись значно швидше. Але якщо ви хочете познайомитись, ще не певні, то ви оплачуєте перший етап і вже на ньому отримуєте зазвичай результат, і тоді рухаєтесь далі. Ось такі гарантії. Але якщо так станеться, що, наприклад, ми взяли перший етап триста доларів і нічого не знайшли на цьому етапі по тих вихідних даних, які ви дали, а хтось інший або ви самі знайдете ці дані по тому населеному пункту, підкреслю, який ви нам дали, хтось інший, і ви нам це доведете, я вам повністю поверну кошти. Повністю поверну. Хоча таких ситуацій ще не було, я маю на увазі, щоб ми не знайшли, а хтось інший знайшов. Але тим не менше, якщо так станеться з вами, я вам поверну кошти.